Radio U A Chicago.
Студентам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років дозволили тимчасово виїжджати за кордон для навчання чи стажування. Міністр освіти Оксен Лісовий зазначив, що через воєнний стан у програмах академічної мобільності нині беруть участь лише дівчата. Сьогодні уряд ухвалив рішення, яке дозволить хлопцям також ставати учасниками цих програм. Навчатися в іноземні заклади студенти зможуть протягом одного семестру. Йдеться лише про студентів віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які вчаться на бакалавраті за денною формою навчання або ж на магістратурі медичного, фармацевтичного та ветеринарного спрямування.
В Україні скасовують статус «обмежено придатний». Президент підписав ухвалений Радою закон. За ним люди з таким визначенням мають повторно пройти В Л К і отримати або статус придатний, або непридатний до військової служби. Водночас Кабміну ще треба буде забезпечити проведення деяких активів у відповідність із цим законів.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.